Скринінгова полісомнографія – це золотий стандарт діагностики храпу та апное. Давайте подивимося, з чого починається і як, власне, відбувається процес діагностики. А починається з усвідомлення, що вам набридло хропіти вночі, а на ранок вислуховувати докори рідних про ваш храп. Вам набридло прокидатись вранці і не відчувати себе виспаним, і ваша денна сонливість знижує вашу продуктивність протягом дня. Або ваш лікуючий лікар наголосив про необхідність проведення даного обстеження. В зручний для вас день в клініці лікар або медсестра покажуть, як правильно одягнути апарат, і запрограмують його, аби він увімкнувся в момент, коли ви ляжете спати. Для реєстрації даних скринінговий полісомнограф має декілька датчиків. Це назальна канюля, яка фіксує потік повітря, це пульсоксиметр для реєстрації насичення киснем крові та грудний датчик, який фіксує рухи грудної клітки, активність пацієнта, положення тіла і, власне, збирає та акумулює дані. Після проведення діагностичної ночі ви повертаєте апарат в клініку. Лікар загружає дані в комп'ютер і починає обробляти інформацію за допомогою спеціальної програми. Скринінговий полісомнограф дозволяє оцінити ряд параметрів: наявність та інтенсивність храпу, потік повітря та його зупинки, рух грудної клітки, насичення крові киснем, плетизмограму – це графічне зображення насичення киснем, пульс, активність та положення тіла. Коли всі дані полісомнограми будуть розшифровані та проаналізовані, лікар видасть заключення про відсутність або наявність апное, про його характер – це центральне, периферичне чи змішане апное, про наявність та вираженість хронічної гіпоксемії та надасть рекомендації щодо необхідності більш ретельної діагностики і можливих методів лікування.